Дезертирство – це зрада, солдате. Зрада фюрера, зрада батьківщини, зрада.
Ми народ убивці. Що есесівці роблять тут?
Що ви робите?
Вони шукають золото.
Золото? Ти скажеш мені, де золото, або я почну розстрілювати людей одного за одним.
Чому ти мені допомагаєш?
ес ес взяли Пауля. Паулю!
Ти глянь на цього ідіота.
Може, допоміг би мені?
ес ес.
Хто тут живе?
Солдате, піймайте того виродка!
Годі з мене цього божевілля.
Де золото?
Я лише раз бачив дочку після народження.
Татко! Я б з радістю дослухала, та маю вполювати тих нацистів.
Хто тепер йолоп?
Ти хотів золота? То жери його!